Щойно отримала посилочку, це кросівки, вони приходять просто в звичайному зіп-пакеті, мають гарну якість. Я брала для дитини, це 36 розмір, можна замовити від 36 до 41,5. Різні кольори, різні розміри. Якість гарна, зайвого запаху немає. Підходить і на високий підйом, і можна шнурочками затягнути на таку повноту ніжки, яка вам потрібна. Ось тут нічого не тягнеться, це не резиночка. Дуже легенькі, зручні. Доня вже поміряла, сказала, що їй подобається. Гарно лежать на ніжки. Єдине, що вам покажу, ось яка йде устілка, я дістала з одного. Це просто поролон, зверху проклеєний. Устілку потрібно замінити, мені вона не подобається. Але це не проблема. Купувала я за 200 гривень, їх по знижці. Якісно прошито, гарно. Як завжди, залишаю посилання в описі до відео та в коментарях. Якщо посилання не відкривається, робите скріншот товару і в пошуку на сайті шукаєте по скріншоту, по фотографії товар. Все гарно знаходиться. Тому всім рекомендую.